Наївна ти, Галино, якщо думаєш, що тобі хоч щось тут належить, каже мені друга невістка Ірина. Так що даремно навіть не витрачайся, бо мені тебе шкода, каже. Ми з Іриною обоє в однаковій ситуації були, бо не сподобалися нашій спільній свекрусі, обидві потрапили їй в немилість. Але Ірині більше пощастило, бо вона жила окремо і зустрічалася з свекрухою лише по великих святах. А я сама сирота, мене тітка виховала, тож йти мені було нікуди. І я після того, як заміж за Остапа вийшла, стала жити в невістках. Свекруха нам виділила окрему хату, яка у них на подвір'ї залишилася від її мами, і так почалося моє непросте сімейне життя. У мами мого чоловіка був настільки важкий характер, що навіть рідна донька не витримала і поїхала геть. Віра зовиця, як вийшла заміж, то спочатку жила біля своєї мами, але свекруха настільки втручалася в її життя, що там мало що до розлучення не дійшло. Чоловік Віри почав їздити в Польщу на заробітки, а потім і дружину з собою забрав. Ми залишилися самі біля свекрухи, але вона нас в свою хату так і не запросила. Жила собі там сама, а ми продовжували тулитися в старій хаті. Коли моїй доньці було дванадцять років, раптово не стало мого чоловіка. Я не уявляла, що мені робити далі, боялася, що свекруха мене вижене. Але мама чоловіка любила мою доньку, і саме через внучку вона нас залишила. Донька моя школу закінчила і поїхала вчитися, а я тоді надумала їхати в Грецію на заробітки. Свекруха ще в силі була, і вона навіть зраділа, що я їду від неї. Додому я приїжджала рідко, бо не було до кого їхати. Донька моя на канікулах у мене в Греції гостювала, так ми й жили. За шість років я вже мала гроші для того, щоб купити квартиру. Донька моя якраз університет закінчила, заміж надумала виходити, тож квартира дуже пригодилася. Я собою неабияк пишалася, бо сама змогла забезпечити свою дитину житлом, адже я, як ніхто, знала, наскільки це важливо – мати свій кут і ні від кого не залежати. А тим часом свекруха стала приупадати з сил. Роки таки брали своє. Ірина, друга невістка, хоч і жила недалеко, але відразу відхрестилася, сказала, що доглядати свекруху вона не збирається, бо у неї є своя мама. Віра, донька, жила в Польщі і додому приїжджала рідко, до того ж у неї на маму також була певна образа, тож вона не поспішала кидати своє розмірене життя за кордоном і повертатися додому, щоб глядіти маму. Я розуміла і невістку, і доньку, але сама не могла зробити так, як вони. У мене мами не було, і я була вдячна свекрусі навіть просто за те, що вона прийняла мене до себе в сім'ю і за те, що виховала для мене такого доброго чоловіка. Тому я найняла одну жінку з села, якій платила, щоб та щодня ходила до свекрухи. Коли свекрухи не стало, з'ясувалося, що вона все своє майно залишила доньці. Напевно, її можна зрозуміти, але Віра не приїжджала додому і будинок занепадав. Тому я, коли приїжджала, намагалася там навести порядок, вкладаючи туди всі свої гроші.
Ірина мене картала, вона не розуміла, навіщо я це роблю, адже мені там нічого не належало. Та я нічого й не хотіла. Мені просто було неприємно дивитися, як бур'янами заростає те місце, в якому я була щаслива. Адже тут був мій перший справжній дім. За власні кошти я і дах підлатала, і огорожу нову зробила, і мінімальні ремонтні роботи в будинок провела. Ірина з мене сміялася, що я зовиці дачу облаштовую. Приїде Віра, вижене тебе без нічого, от побачиш, попереджала мене друга невістка. І одного разу це сталося. В той день я попросила сусіда, щоб він траву скосив, і в цей час на подвір'я заходить Віра. Вона приїхала додому без попередження. «Що ти тут робиш?» – суворо запитала вона. Я пояснила, що заплатила сусіду, щоб той траву скосив. Роботу ми вже зробили, тож я йду. На наступний день Віра мені зателефонувала і сказала, що нам треба зустрітися, бо вона має до мене серйозну розмову. У мене душа похолола, але я пішла на зустріч. Віра була не одна, а з якимось чоловіком. Як згодом з'ясувалося, це був нотаріус. Зовиця приїхала ненадовго, тож відразу взялась до справи. Мамин будинок вона подарувала мені. Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. «Чому це ти робиш?» – запитала я. «Тому що впевнена, що ніхто не пригляне краще за цим будинком, ніж ти. А мені важливо, щоб збереглося місце мого дитинства. Та й мама з небес радітиме. Ти їй дуже допомогла, тож ти гідна отримати цей спадок. А я і так додому не повернуся», – сказала Віра. Підписала всі документи і поїхала. Я хотіла купувати будинок в іншому місці, але тепер мої плани змінились. Я тут все гарно перебудую і облаштую. Зроблю таке собі тепле родинне гніздечко, де буде пахнути завжди материнською любов'ю.